Перебування у міських літніх шкільних таборах може бути не лише приємним, але й корисним. Про це подбали адміністрація та працівники Івано-Франківської обласної бібліотеки для юнацтва. Цікаві майстер-класи для усіх охочих школярів тут проводять запрошені фахівці-педагоги і ентузіасти. За процесом роботи і результатом творчості спостерігала наша Галина Філіпова.
Здавен бібліотека є не лише скарбницею книжкової мудрості. Тут завжди можна зустрітись з цікавими людьми, зайнятися ручною роботою, зрештою відпочити душею. Все це і більше можна сказати про Івано-Франківську обласну бібліотеку для юнацтва, яку очолює Світлана Шаган. Усі заходи, які відбуваються для дітей, є цікавими і захоплюючими, тому так багато школярів хочуть бути активними учасниками майстер-класів.
Сьогодні в рамках засідання молодіжного клубу духовного спілкування «Вервиця», а також в рамках літнього читального класу відбувається майстер-клас «Скарби з родинної скрині». Запрошені діти спеціалізованої школи номер п'ять, шості класи. Проводить цей майстер-клас. Це є пані Інна Баламут, керівник гуртка «Фантазія» з міського центру дитячої та юнацької творчості.
На всі літні місяці у бібліотеці для юнацтва заплановані наповнені змістом заходи і не лише у читацькій залі. На абонементі відкрився міні-маркет сучасної української книги. Також розпочинається бібліотерапія «Душі горіння. Скарб без дна». Про інші цікаві літні заняття школярі, вчителі та батьки зможуть дізнаватись на сайті бібліотеки.
У нас ще відбудеться ряд майстер-класів, теж будуть запрошуватися учні з літніх шкільних таборів. Ми будемо виготовляти з паперу закладки для книжок, а також будемо розфарбовувати звичайні річні камінці у вигляді різних там або тваринок, або букашок, або квіточок.
Літня читацька зала та абонемент Івано-Франківської обласної бібліотеки для юнацтва чекають небайдужих і зацікавлених.